Доброго вечора, жителі села Біловіж, доброго вечора, громадяни України. Ми знаходимося в селі Біловіж по вулиці Соборна, колишня Радянська. І я хочу запитатися місцевого жителя, який по цій вулиці проживає, Віталіка. Ну, от що ти думаєш по поводу цього всього, по поводу цих доріг, твоєї дороги, хто її має ремонтувати? І, як би сказати, тут я бачу, бачиш, яка вода? От який рівень ґрунтових вод. От. Хто цим має займатися? Чуєш, Віталій?
Ну так, наша влада має займатися, але по факту ми нічого не бачимо, ніякої підтримки. Колись давно проходили тут деякий ремонт, але по факту ми тут самі стараємося підсипати своїми силами. Когось є щось, щось нанімаємо, скидаємося і піддержуємо дорогу. Хоча вона, не знаю, нема куди цій воді, все везде.
Ну дивися, от як ти відносишся до того, що в нас зараз на будівлю старостинського округу, старостату короче, виділяється 100 тисяч гривнів, а оцю дорогу, яку ремонтували років, мабуть, та вже 5 чи 6, то там машин, може, 50 піску сюди привезли, КАМАЗів.
Так.
Ніхто людям не повертає за це гроші. Як ти вважаєш, треба ці гроші повернути людям чи ні?
Ну, якби ці гроші пустити далі в ремонт, це було б добре. Все одно люди далі вложують, що як ми далі скидаємося, а ці гроші можна було пустити на ремонт доріг, на очистку, можна покопати канал.
Ні, то я ж хочу, щоб жителі села Біловіж прийняли рішення про те, щоб змінити рішення депутатів селищної ради про виділення на будівлю старостинського округу і переорієнтувати на компенсацію тих грошей, які люди вклалися в цю дорогу. От, наприклад, тут буде десь тисяч, мабуть, 20 чи 30 гривнів на, скільки тут машин 50 піску, да? От, допустим, гривні 500 коштує одна машина, так?
Ну, то да, то.
Ну, от і все, то хай повернуть людям ці гроші, і люди за цих 20 тисяч чи 30 тут привезуть отсєва, привезуть, допустим, або проведуть, допустим, меліорацію по краях узбіч, або цю канавку зараз, як би сказати, її углублять туди, до канави йде, углублять її, і вона покращиться, ця ситуація. Там же треба дерева розрізати, воно ж це ж позаростало.
Вже я багато років воно це все положили, ніхто. Все,
Ну, то ти підтримуєш проведення сходу села і піднімання таких питань?
Так, по селу це криза. Все, капітальна криза. Ви бачите.
Ну, все, громадяни України, дивіться, чули, що жителі села бажають провести схід села і вимагають від один одного і від інших чиновників прислухатися до їхньої точки зору. Коментуйте.